Розкажу вам випадок із свого життя. Колись у 2004 році я працював в Данії, з університету поїхав туди на практику, і в шефа в нас було, не пам'ятаю, то лі обід, то лі сніданок. Ми всі робочі сходились в їдальню, і шеф каже, що не сідайте поки що за стіл, бо приїде електрик. Я запитую, а чому, що електрик має робити? Каже, над столом перегоріла лампочка, треба замінити. Я на нього дивлюсь, не можу зрозуміти, що він хоче, навіщо викликати електрика. А він на мене дивиться, не може зрозуміти, чому я такий здивований. Електрик приїхав, поміняв лампочку, разом з нами пообідав та й поїхав собі у своїх справах. Але вже коли я допрацював свій рік, який я там був, я зрозумів, що в європейських країнах в більшості кожен займається своєю справою і займається нею професійно. Тобто фермер, коли будував ферму, заплатив немалі гроші за електропроект своєї ферми, і фірма, яка виконувала свої зобов'язання, дала 10 років гарантію на все, що є. Але особлива умова, що будь-що не сталося, перегоріла лампочка, щось вийшло з ладу, фермер зобов'язується звернутися до тої фірми, і фірма безкоштовно несе відповідальність і устраняє неполадку. Тобто аж під кінець року моя свідомість змінилася. Люди, які професійно займаються і професійно мають знання в своїй справі, завжди досягають кращого результату. В більшості українців це також добре. Ми, здається, там майстри на всі руки і в тій, і в тій, і в тій справі, але щоб довчити якусь певну справу до кінця і бути в цій ніші професіоналом і отримувати найкращі прибутки, такого, на жаль, в нас мало. Тому займайтеся улюбленою справою, навчайтеся, станьте професіоналом і йдіть до своєї мрії.